Так, всім привіт! Е, І я, знаєте, з чого сьогодні почався мій ранок, що я почитала а, ваші коментарі, які ви написали під моїм вчорашнім рілсом про те, як важко проявлюватися, чому це так. А, і, блін, я знала, що ця тема буде такою щепетільненькою, але от настільки від деяких людей я навіть не очікувала про цю важкість почути. І я згадала, що от три роки, які я веду блог, то в мене є страх хейту, що я боюся, що мене захейтять. І мені так страшно, що я м, ніколи його і не отримувала. Розумієте, цього ніколи зі мною не ставалося. Да, в мене були е, якісь ну, коментарі до рілсів не дуже приємні, які, можливо, мене засмучували, але не було такого, що от прям через якийсь коментар я там декілька місяців не вела блог або ще щось. Ні, цього не було, а я боюся саме того. І тому такий меседж до вас, що, можливо, те, чого ви боїтеся, через що ви не проявлюєтеся, можливо, цього <laughs> ніколи і не станеться, і, можливо, треба спробувати. І, ну, знаєте, єдиний от коментар про хейт, який я зараз можу згадати, то він був від турка, коли я записувала якісь відео про Туреччину, і я викидала їх в пробні. І я якось заходжу, і чоловік, там це фотограф якийсь сімейний, і він мені пише таку фразу, що а, щось типу, що ви сюди понаїхали, як жуки, вас так багато, ну я це про іноземців. І я розумію, що це не до мене конкретно, це конкретна біль людини через те, що дуже багато іноземців, можливо, в нього мало роботи і так далі. І просто подумайте, чого ви боїтеся, і уявіть, що цього з вами ніколи не трапиться, а ви саме через це і не проявлюєтеся. Отака в мене сьогодні думка зранку. Не знаю, як вам відгукується чи ні, пишіть, і бажаю вам гарного дня.